Епізод дванадцятий. Давно не бачились. А ви, сер Х'юго, зовсім не змінились. Клан Морг. Посол патріарха Адольф Морг. Сподіваюся, що щорічний захід пройде без проблем. Минулі спільні тренування проходили без проблем. Якщо не враховувати двох важко поранених з обох сімей, то так, проблем не було. То було всього кілька подряпин. Діти клану Морг надмірно драматичні. Можливо, через це, через те, що клан Морг відзначається своєю шляхетністю та престижністю. Великий клан магів, клан Морг, клан берсерків, клан Баскервіль. Їх стосунки здаються напруженими, але так було не завжди. Меч та магія доповнюють один одного. Це слова одного з минулих імператорів. З тих часів клан Морг та Баскервіль влаштовували спільні тренування. В них беруть участь діти від восьми до п'ятнадцяти років. З року в рік ця подія супроводжувалася дружньою атмосферою, допоки не виник конфлікт. Рубінова шахта проходить на території обох кланів, внаслідок цього виникло питання щодо того, кому вона належить. Через обітницю минулого ім... минулому імператору два клани продовжують спільні тренування. Відтоді клан Баскервіль став відвідувати не патріарх клана Морг, а його молодший брат Адольф був назначений послом. Я чув, що у клана Баскервіль з'явився юний талант. Не просто талант, а справжній геній. Це велика подія для клана Баскервіль. Хе-хе, не така й велика подія. Він відреагував на похвалу щодо сина. Для нього це незвична реакція. Але щастить не тільки клану Баскервіль, у нас також народився геній.
Камус, зайди. Це дитина моєї старшої сестри. Камус. Хіба не потрібно привітати патріарха? Га? Містер, ви злодій, який привласнює собі рубінову шахту клана Морг. Прошу вас, поверніть її. Злодій? К... Камус, хто тобі це сказав? Але, дядьку, ви ж самі сказали, що злодій з козлиною борідкою викрав нашу шахту. К- коли я таки казав? Коли виходили з карети, це було приблизно одну годину сорок хвилин тому. Ге. Злодій з козлиною борідкою? Здається, виникло непорозуміння, вибачте. Вона ще дитина. Хе-хе-хе. Клану Морг необхідно приділити більше часу виховуванню дітей. Поверніть наші рубінові шахти. Через дефіцит кристалів я не можу продовжити свої дослідження. Е? К- Камус. Достатньо. Здається, клан Морг зовсім не приділяє часу вихованню дітей. Що? Що ти хочеш з нею зробити? Невже ти погрожуєш восьмирічній дівчинці? Схоже, що в клані Морг не поважають те, що належить іншим. Дзиньк. Молодий майстер Вікір прибув. Це геній Баскервілів. А, що? Що ти тільки що сказав?
Ке... Камус? Камус? Невже? Що за дурний вираз обличчя? Залізнокровна імператриця Камус Морг. Навіть серед найкращих магів клану Морг вона вважається генієм. На вершині своїх сил вона самотужки знищила всіх монстрів та варварів на горі Ле Роуд Ет Ле Нолюн. Вона стала відомою після того, як розширила кордони імперії. Це ще не кажучи про її неймовірну красу, яка зваблювала навіть членів імператорської сім'ї. Однак це буде через багато років, зараз вона всього лиш восьмирічна дитина. Чому рубінові шахти ваші? Вони наші. Проїхали такий довгий шлях заради істерики. Гм. Істерики? Так, саме так. Хе-хе-хе. Тоді я доведу, чому рубінові шахти належать клану Морг. Такими простими словами, що навіть твій собачий мозок зрозуміє. Що? Та ну. Ну давай спробуй. Ого. Бабах. Зараз я все тобі поясню. Льодова скульптура? Я думав, ми будемо битися на, на мечах. Бачиш цю шахту? Вона знаходиться на кордоні між кланом Морг і Баскервіль, і її ще називають спільна територія. Проблема в тому, що вхід знаходиться більше на території Моргів, ніж на території Баскервіль, але, але підземна частина йде на території Баскервілів. Територія Баскервілів, територія Моргів. Бурові шахти. Як ви бачите, структура шахти не дозволяє видобуток рубінів з території Баскервіль, отже вона належить клану Морг. Однак ви наполягаєте, що це має порушниками вашої території, а також відмовляєтеся плани оренду, платити оренду. Ох, моя племінниця знає такі розумні слова. Рубіни широко використовують як магічний інгредієнт, а Баскервілі мечники, вони їм не потрібні. Справді?
Але платити оренду? Вам не подобається, що у сім'ї Баскервіль немає настільки дурних, які б платили вам оренду? Хе-хе-хе. Що? Ти сам казав, що вам рубіни не потрібні. Так, нас цікавлять тільки території, тому ми і не дозволяємо вам вхід на нашу територію. Зрештою, в мінусі лишається, лишаєтесь тільки ви. Добре, зараз я докажу тобі, чия шахта. Це твоя земля, а це моя. Що тут незрозумілого? Отже, чия це рука? Ха. Твоя рука? Це аналогія до шахти? І ти питаєш, чия вона? У. Що ти робиш? Відпусти мою руку. Хто сказав, що вона твоя? А. Вона тепер моя? Хе-хе-хе. Що? Що він робить?